Доброго осіннього ранку, малята! Я вас вітаю, гарного вам дня бажаю. Сонечко вам всім сміється, хмарка біля нього в'ється, різнобарвні листочки літають, це вони вас так вітають.
Діти, як красиво на вулиці! Настала золота осінь, розфарбувала все навколо своїми яскравими фарбами. Малята, а що відбувається з листочками восени? Вірно, листочки опадають з дерев. Подивіться, у нас теж є невелике дерево. Чого не вистачає нашому дереву? Правильно, листочків. Зараз ми їх намалюємо. Але спочатку підготуємо наші ручки. Високі і красиві дерева тут ростуть, коріння під землею, для них водичку п'ють. Починаємо малювати осіннє дерево. Дивіться, діти, як це роблю я, та повторюйте за мною. Макаємо пальчик в жовту фарбу та притискаємо його на гілочку. Ой, подивіться, який листочок вийшов. Намалюємо багато жовтих листочків. Витираємо пальчик і макаємо в червону фарбу і теж малюємо багато листочків. Витираємо пальчики від фарби. Малята, якого кольору листочки на нашому дереві? Вірно, жовті та червоні. Подивіться, яке чудове осіннє дерево я намалювала. Я впевнена, у вас теж чудові осінні дерева вийдуть. Чекаю фото ваших осінніх дерев. До побачення!